Спорт як частина реабілітації. В Івано-Франківській громаді активно розвивають адаптивні види спорту. Серед них баскетбол на кріслі колісному, футбол на милицях чи стрільба з лука.
Є в нас амфутбольна команда «Бартка», яка грає на чемпіонат України, і там приймають участь хлопці, які мають ампутації верхніх або нижніх кінцівок. Ну і так само можуть долучитися особи з інвалідністю, вродженою або там набутою. Є в нас так само ветерани «Цивільний Петрос», така громадська організація. В них дуже добре розвивається стрільба з лука, і так само вони організовують різні збори на обладнання адаптивне. От цього року вони організовують збір коштів для крісел колісних для баскетболу.
Захисники можуть скористатися програмою ветеранського спорту, яка дозволяє їм безкоштовно тренуватися в спортзалі.
Лише потрібно, знову ж таки, десь зв'язатися зі мною, з управлінням супроводу ветеранів для того, щоб безкоштовно можна було відвідувати ці зали. Так само діє програма «Ветеранський спорт 1500», і в цих залах можна цих 1500 реалізувати.
Існує безліч змагань з адаптивних видів спорту для ветеранів обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Військовослужбовець Національної гвардії України з Івано-Франківщини Спартак Лозінський здобув 4 нагороди на змаганнях Strong Spirit Games, які проходили в Іспанії.
Важкоатлетичні вправи, тобто жим лежачи, ну, хто знає, той знає, хто не знає, лягаєш на лавочку і жмеш максимальну вагу. Жим лежачи на максимальну кількість разів певної ваги, в моєму випадку, як потужної людини 100 кілограмів. Також імітація греблі, греблі звичайної на водойомах, але на тренажері, спеціально обладнаному для таких умов. І, опять-таки, важка вагова категорія гіря. Штовху, ну, гірю, якби всі знають. Було понад, якщо не помиляюсь, 10 країн, Штати, Ірландія, Естонія, ну, ми, безумовно, і так далі, і так далі. Змагання дуже важкі, дуже виснажливі, багато людей, ну, то є спорт, то є професійний спорт. Потрапити туди було дуже важко, повірте мені, я рік надривався в прямому сенсі. Ну, то була якби мрія.
Загалом українська команда здобула 243 медалі на іграх в Іспанії. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».